Всім привіт! Вітаю на каналі Oleksandr AgroMen. Друзі, сьогодні на заводі по ґрунтообробній техніці хочу з вами поспілкуватись на рахунок е, наших культиваторів, е, які виготовляємо, які сроки, ціни, характеристики, нагадати вам, да, що до чого, тому що вже весна не за горами, культивація вже скоро, і мудрий фермер готується до сезону заздалегідь. Тому дивіться далі в відео, ставте лайк, обов'язково дивіться до кінця, підписуйтесь на канал, що не зрозуміло, пишіть в коментарях. І так, ми на виробничому цеху General Machines по ґрунтообробній техніці. Що ми тут маємо? А ми тут маємо дуже класний, потужний чотирьохметровий культиватор, де навісний, трьохрядний, на белоті S-подібній. Комплектується також двохвитковою стійкою Б'янчі. Білота у нас на лапі двісті шістдесят міліметрів, Б'янчі йде на лапі двісті вісімдесят. Так, рама виконана вісімдесят на вісімдесят, стінка п'ять міліметрів, несущі ось ці бокові пластини потужні з дванадцятки, балки, які будуть тримати каток, гребінка подвійна. Тобто все зроблено по красоті, нагадаю, гребінка йде подвійна, да, з плаваючим режимом. От. Якщо вам потрібно, ви за допомогою кронштейна можете одну гребінку підняти вверх, працювати з одним рядом, або взагалі, якщо вам гребінка не потрібна, два ряда піднімаються вверх, тобто нічого не треба знімати і працюєте собі без гребінки. Так, поруч у нас стоїть, е, ага, по-моєму, шестиметровий культиватор на білоті. Скоро має їхати до свого клієнта, так розпаковувати не буду, щоб пилюкою не припадав. Так, ось це у нас трьохметровий навісний культиватор. Готуємо до відвантаження, тому що клієнт сьогодні зранку подзвонив, каже: Саша, хочу трьохметровий культиватор, як в сусіда, на білоті. Давай я тобі в Viber скину свої координати, на слідуючій неділі чекаю, тому що е, ще місяці треба культивувати. Відповідно, треба культиватор, щоб був вже в господарстві, все, щоб було настроєно, щоб потім, знаєте, не, не спішити, щоб все потім було вчасно. Е, також у нас іде трьохрядний. Ось.
Крок розміщення робочих органів шістсот шістдесят міліметрів. От. Дальше. Якщо це в одному ряду, якщо в різних рядах, от, то двісті двадцять міліметрів. Відстань між рядами, також мене дуже часто в коментарях запитують, звідси сюди по центрам, получається п'ятсот п'ятдесят міліметрів. Також нагадаю, робоча висота стійки білота, якщо брати від леза лапи е, до нижньої рами культиватора, п'ятсот вісімдесят міліметрів. На двохвитковій стійці чуть менше, п'ятсот шістдесят. Але що той, що той, дуже класну прохідну здатність має, тому нічого не буде забиватись, все чітко буде йти так, як вам потрібно. Ось тут у нас рами для катків. Також, хто питав, багато часто цікавляться, чи можна у вас окремо купити каточок. Звичайно, можна. Це рамка, яка вже йде з каточком. Ось самі каточки. Можете побачити, їх тут доволі багато. В основному це труба спіральна, тому що це такі зараз самі популярні. Но робимо і на полосі, ось це пряма полоса, робимо і спіральну полосу. Так само і трубу можемо зробити пряму або спіральну. Безосьові, тобто якщо потрібно суто каточок, можете замовити е, окремо, тобто це не проблема. Е, нагадаю, по культиваторам, е, по навісним лінійка у нас два і шість метра, три метра, три з половиною метра, а також чотири метра. Це, це по навісним культиваторам, вони всі йдуть трьохрядні. Комплектуються або стійка білота, S-подібна, або двохвиткова стійка тридцять на тридцять б'янчі, яка йде, ну, з квадрату тридцять на тридцять, така більш жорстка для важких твердих ґрунтів, але вона універсальна, вона підійде для любого ґрунту. Просто якщо у вас піщаний чорнозьомчик, то вам білота підійде. О, це вже я говорив вам неодноразово. Каток теж на вибір, по бажанню, який треба, зробимо. Гребінка йде подвійна. Якщо брати причіпні культиватори, це у нас іде чотири метра, він іде чотирьохрядний, єдиний чотирьохрядний культиватор. Також стійки комплектуються білота або двохвиткова стойка б'янчі, каточок на вибір. І п'ять і шість метрів це причіпні розкладні культиватори, які йдуть трьохметрові.
Е, все зроблено під євростандарт, щоб е, по габаритам все чітко проходило, щоб ви змогли їхати на великі відстані. От по цій причині ми його таким і зробили розкладним, тому що е, дуже часто люди жалілись, що от, ну, ви, виїхав е, на культивацію, да, треба переїжджати з одного села в інше. І оце поліція зупиняє і штрафує. Відповідно, ми зробили так, щоб культиватор міг розкладатися, ви спокійно переїжджали з одного поля на інше. Так, а це у нас рама до чотирьохметрового причіпного культиватора, який йде у нас чотирьохрядний, досить потужна рама. Ось. Досить класна, потужна, на якій будуть стояти робочі органи, каточок, ну, то есть все, як пише книжечка. Е, друзі, е, по цінам пишіть в коментарях, кого що цікавить, зробимо, організуємо. Е, знаєте, сьогодні задумався на таку тему, що вже сьогодні у нас яке? двадцять шосте січня. Це капець. Ще недавно е, святкували Новий рік, а зараз вже двадцять шосте січня. Це про що говорить? Що ще місяць, що зараз лютий швиденько пройде, і вже в деяких регіонах потрібно виїжджати на культивацію. Ну, в залежності, да, як погода буде дозволяти. Е, ну, це якраз самий основний нюанс, на рахунок якого я хотів поспілкуватись. Зараз, секундочку, вийду з цеху, тому що дуже сильно шумно, в мене вже в вухах дзвенить. Е, на рахунок вчасності культивації. Е, це самий важливий момент. Культивацію треба робити вчасно. А це березень, квітень місяць. Якщо ви розумієте, що у вас немає культиватора, він вам треба, то його треба вже замовляти. Тому що е, поки ми його виготовимо, навіть якщо він у нас є в наявності, поки ми привеземо, поки ви його обдивитесь, налаштуєте, розплануєте все грамотно, підберете трактор, яким ліпше, да, культивувати, це все займає час, щоб не було весною ситуації, що алло, Саша, там мені срочно треба на вчора культиватор, тому що сьогодні погода дозволяє, а у мене його нема, вези срочно. От, щоб такого не було, лучше замовляйте культиватор зараз. Ні, ми привеземо, навіть якщо буде і так. Просто, знаєте, це, ну, спешка ні до чого хорошого не приводить. Тобто, рекомендую все заздалегідь робити. Земля нікуди не дінеться, все одно треба поле обробляти весною. І щоб був класний врожай, щоб встигнути, да, треба зробити культивацію в сроки. Плюс зараз дуже класні ціни. Рекомендую робити це зараз. У нас є можливість робити предзамовлення. Я вже говорив про це перед Новим роком. Тобто, якщо у вас зараз немає можливості повністю придбати собі культиватор, но ви знаєте, що ви будете його замовляти десь на березень, на квітень, що він вам потрібен буде, телефонуєте до мене, І ми з вами в індивідуальному порядку домовимося. Ви можете зараз зробити предзамовлення, не вносити всю суму, там якусь частичну суму внести. І ми для вас вже одразу його виготовляємо, відкладаємо в сторону на склад, резервуємо, і потім ви дзвоните весною, кажете: алло, Саш, вези культиватор на вчора, і я вам на вчора його і привожу. От. І ви вчасно виїжджаєте в поле, культивуєте, і у вас дуже класний врожай у вітозі. Тому, друзі, робіть висновки, дзвоніть, питайте, що не зрозуміло, можливо, там по ціні, по характеристикам. Все підберемо. Підберемо для вас найліпший варіант, тому що ми в цьому саме більше зацікавлені. Ви нас давно вже знаєте, починали ми з навантажувачів, зараз робимо багато різної техніки. Це культиватори, лущильники, прополочні культиватори, штригельні борони. Ми зацікавлені, щоб ви всю техніку купляли в нас. Тому е, по якості не переживайте, ціна якість гарантована. Е, в нас є клієнти по всім куточкам України, вже і в Європі є клієнти. Е, навіть якщо ви не впевнені до кінця, вагаєтесь, все одно дзвоніть до мене, пишіть, я вам дам номер клієнта, де, можливо, вже у вашому районі є. Поїдете, глянете, от, переконаєтесь, що вам потрібен саме наш культиватор, тому що саме наш культиватор General Machines поможе вам зробити класну культивацію. Е, як висновок, це гарний, класний урожай великий. І для вас це гроші. Тобто наші культиватори, культиватори розроблені і створені для того, щоб ви з ними заробляли кошти. Немає сенсу зараз, знаєте, купляти якісь імпортні італіянські, німецькі культиватори, тому що це реально трата грошей. Беріть то, що провірено, телефонуйте, номер залишу в описі. Дякую, що подивились відео до кінця, хто додивився. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей, всім пока. З вами був Oleksandr AgroMen.